Дмитро Донцов. Відозва до Гриців. Доба лицарства минула. Процвітають софісти, економісти і калькулятори. Едмунд Берк. В тяжких муках народжується ідея націоналізму на Україні. Бита й трощена ударами ззовні, підточувана зсередини рідною хробачнею. Три основні типи українця, геніально виведені Гоголем, живуть і досі на цій землі. Це козак, сентиментальний хахол, ковбаса, чарка, жінка, хуторець і презренний малорос, доносчик, спекулянт чи ганстер. Перший тип в більшій кількості знову народжується в нашій нації щойно від п'ятдесятих літ. Мішанина з двох останніх типів все ще зустрічається серед нашої інтелігенції, що найтрагічніше і серед так званої провідної верстви. Цих людей вирізняє органічна відраза до всякого авантурництва в політиці. Авантурництвом була ж і революційна акція ОУН в Галичині, і проголошення держави в тисяча дев'ятсот сорок першому році, і боротьба повстанчої армії на Україні. Вирізняє цих людей інстинкт добре вимуштруваного пса, який улесливо махає хвостом перед паном, і переконання, що на чиїм возі їдеш, того й пісню співати мусиш. Патріотизм націоналістів вони таврували як щось аморальне. Справжній моральний патріотизм, як вони вчили, проявляється в літературі, в національних піснях, в національних гімнах, в обходах, в одязі, улюблених барвах, потравах і проче. Мережки, голубці і хор. І заїла злоба до тих, які кидали камінь в стоячу воду їх благоденствія. Шевченка товкмачили вони, як бабу плачку над стражданнями народу, і ще задовго перед большевиками кастрували його вогненне слово на образ і подобіє своєї кастратської душі. Славнозвісні рядки Кобзаря «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине» видумані в пхані в посланні до Основ'яненка Кулішем. У Шевченка ж було «Наш завзятий головатий не вмре, не загине, ось де, люди, наша слава, слава України». Не в пісні, не в хорі й голубцях, а в шаблі козацькій, якої останнім представником за доби Шевченка був отаман Головатий. Але такого Шевченка сентиментальні хахли не приймали, ні його ненависті до москалів поганих шовінізм, ні його гайдамаків, розбійники, вори, ні його заповіту, жадоба крові, ні його великої любові до героїчного. Олені Пчілці, що відважно виступала в обороні духу нації, радив Чикаленко не займатися політикою, а писати про вишивки і моди. Прогресисти не терпіли її за прямолінійність її думання, їх вражала різкість її доган і неприхильне поведення з усіми, кого вона вважала не досить націоналістичних переконань. Її вважали шовіністкою в найбільшім значенню цього слова.
Постать осоружна хахлацькому смаку. Холодно сприйняли хахли і Лесю Українку. Те, що Леся на Україні під Москвою бачила неволю бусурменську, що таврувала тих, які лизали п'яти Москві і які боялися розливу крові, бояриня, відчужувало від неї загал тверезих, жабокровних земляків. Те, що таврувала поетка тавром зрадників, живих і ненароджених земляків, які проституювали свій хист переможцям, які кам'яніли перед обличчям московської медузи, оргія, відчував не один сучасник хахол, як удар в лице. Несприйнятими лишилися в Галичині в двадцятих-тридцятих роках Маланюк, Ольжич, Мосенц, Теліга. На імпрезах і обіходах не їх, які горіли полум'ям щойно відшумілої епопеї, декламували, а Тичину, Рильського, Лепкого. Божищем рідних панців лишався Драгоманов. Радив виступати з мінімальнішими програмами, бо виступати з гаслом самостійності значило шкодити українській справі. Міхновський, який приніс це гасло, був хутко здезавуований. На своїм прапорі молодь тодішня замість Мазепи і Хмельницького виписала Маркса і Бебеля, була РУП, стала О С Д Р П. Спроби в тисяча дев'ятсот тринадцятому році підняти знову вгору ідею власної державності стрілися з однозгідним осудом всіх панців. Їх преса бундючно заявляла, що цим авантурницьким шляхом українська демократія не піде, та що самостійницькі погляди, на щастя, не мають жодного успіху серед нашого громадянства. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році нагло пробуджена серед війни і революції українська стихія, вихована не на Марксах, а на Шевченкові і на спогадах минулого, жадала від свого проводу не переговорами з москалями, а кулаком рішаємо нашу велику справу. Не треба випрошувати ласки від відвічних ворогів, будьте твердими, сильними, беріть владу в руки, спогади Тютюнника. У відповідь панси проголошували, що національну революцію робиться без вибухів і без братовбивчої різні, що провід зовсім не має на меті брати державну владу в свої руки, що треба охолоджувати температуру самочинності і революційності мас, що не час виступати з демагогічними гаслами самостійності, бо з ними виступають найгірші бандитські елементи відродження нації Винниченка, борітеся поборете Грушевського, що ці елементи непоправні Дон Кіхоти, а героями дня є панси, не власна влада, а чужа імперія, не кулак, а переговори і просьби. М'якотілі соглашателі, угодовці. Так в хвилину просвідку охрестив наших тодішніх панців і себе самого незабутній Володимир Кирилович.
Многих духово переродила жахлива дійсність і непримиренність противника. І тоді прийшли дні слави і боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Але навіть тоді панси не вгамувалися. Скільки їх продерлося в дипломатію воюючої України, агітуючи за кордоном за федерацію з окупантом, Панейко, Марголін, скільки стали славословниками Кремля, повернувши з еміграції підзайманця. В Галичині, по невдачі листопадового зриву, були спроби бувших січовиків зорганізуватися в окрему партію. Спроби не вдалися. Перемогли панси. А коли почалася пропаганда і акція націоналізму, панси, що займали чолові позиції національного життя, кинули на націоналістів клятву, бо останні вели поміж українським народом більш руїнницьку працю, аніж комуністи, Назарук, які все-таки зробили на Україні багато позитивного, твердили есери. Є ще й тепер органи фарисеїв, які ідею націоналізму, яка підняла молодь тисяча дев'ятсот тридцятих років на шлях революції проти чужинців, називають ідеєю аморальності, терору і насильництва. Нащо в сотий раз пригадувати ці болючі факти минулого? На те, щоби встановити родовід нинішніх панців. Бо порода хитрих паньків не перевелася й досі. Однаковою лишилася їх вдача, однакове й замилування до так званої муравлиної праці, якою виходиться Україну, однакове низькопоклонство перед чужими пілатами, однакова ненависть до ідеї націоналізму, до ідеї власної сили і власної правди, однакові претензії, що вести націю мають тільки панси, тільки політичні крутії і герої залаштункових політичних торгів на базі мінімальнішої програми. Це була їх програма перед тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком. Цю програму переводили вони по різних комітетах під Гітлером, і цю ж програму лояльної співпраці запропонували більшовикам по першій московській окупації Галичини. І вони ж таврували ім'ям бандитів і таврують досі тих, які пішли і проти Німеччини, і проти Москви, не з мінімальнішою, а з максимальною програмою. Коли на Україні, закутій в сталінський намордник, уперше по двадцятих літах почули знову кличний дзвін, який гудів під час національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, то принесли його туди на нині і во віки віків лояльні панси, а ненавиджені і плюгавлені ними націоналісти. Коли там знову в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертих роках посіяно зерно ідеї боротьби за незалежність, то сіячами тієї ідеї, її борцями і мучениками були тільки націоналісти. Але настав мир, і нова еміграція зароїлася від презренних малоросів, лояльних рутенців і спекулянтів з претензіями об'єднувати і ввести народ. Світ цілий здригаються, чекаючи зі страхом грядучої катастрофи. Сильні цього світу бояться неминучого зудару і стараються його по можливості зіпхнути на плечі дітей або внуків, після нас хоч потоп.
На нині ж не здиратися з агресором, не образити його за острим словом, за рішучим тягом. Цю кон'юнктуру влед збагнули наші панци і відразу витягли з музеїв побляклі портрети м'якотілих соглашателів з їх мінімальнішими програмами і з їх ненавистю до бандитів, портрети Михайла Драгоманова і Володимира Винниченка, і організують довкола своїх ідолів всенаціональний культ вічного хахла, готового на всякі послуги. Заслужені майстри угоди забалакали про те, що говорити ж можна з усіми, хоч би з тими, що з України білу Ліберію роблять або хочуть зробити для Маленкових, Кагановичів, Керенських або їх свободолюбних чужинецьких протекторів. А головно, про що ходило, це затоптати єдину чисту, яскраву, непримиренну ідею, ідею націоналізму, яка муляла очі не тільки москалям, але й поцейбічним інтернаціональним мафіям, які готові були завжди вислужуватись рідні кандидати на українських гахів та бенешів. Цим останнім удалося навіть многих з націоналістів перехрестити на свою віру. Скільки ж то з них повбиралися випозичені старі ліберії простонародної республіки, скільки засвоїли мову швейківських салонів з їх прогресом, волею народу, з очернюванням шовіністичного вузького націоналізму, скільки ж то з них прийняло і рекламувало достіження октября з колхозною панщиною, з демократичним тоталітаризмом, з простяганням братньої долоні московському народові і тому подібне. Патріотичні журнали містять листи до редакції про те, що у вільній Україні мусить бути бодай поверхово затримана форма колхозу, бо колхоз сам в собі не злий, що радянська система і пропаганда таки залишила свій слід в ментальності тих людей, а з цим треба щислитися, що не можна ж так безшабашно осуджувати все радянське, цебто все московське, що многі українці там наставлені до неї позитивно, до тієї московської системи, що Москва запровадила на Україні і деякі корисні речі, а редакція хоч і тримається протилежних поглядів, все ж ласкаво дає затруювати серця своїх читачів подібною большевицькою пропагандою якогось трусливого і схамілого рутенського раба. Бо мусить бути ж вільна виміна думок. Панса є об'єктивний, нема в нього односторонності і нетолерантності, нема або так, або ні. І скільки ж то є на еміграції подібних часописів, де йде пропаганда корисних речей гвалтом і терором, запроваджених москалями на Україні. Там же і деінде намагаються спотворити спогади великого зриву тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років і сплюгавити пам'ять людини визвольного руху, саму ідею того руху.
Швейківські критики продовжують копати своїм копитом усе, що дала і дає сильного, горіючого, героїчного наша література останніх десятиліть, осоружна тим критикам тема і проблематика України в вогні. Це все в очах швейків є барабанщиною, це все політика в літературі, це емігрантські ілюзії шукати на Україні якихось несамовитих героїв. Треба не їх змальовувати, а реальних, обшарпаних, пройнятих турботою за своє існування людей. Гамір боротьби – це ж така неприємна річ. Треба, радить Швейк, малювати інтимне, звичайне життя, суто особисті почування, проблеми кохання і щастя, хоч би це було таке нудне, як в творах Докії Гуменної. Відвернеться Швейк від рідної літератури, попаде в Париж, і там його тягне в клоаку. Свій до свого. Він бачить там лише повій, на яких радо зупиняється, атеїстичні п'єси в театрі, згустки сексуальних енергій, бачить диявола на даху Нотр-Даму, до самого собору не входить, і знову повій. Бо й брудна річ є добра, чому вона погана, коли вона приносить людині задоволення? Література може бути й брудна, аби давала задоволення двоногій худобі взагалі, а швейкам зокрема. Лише не треба барабанщини і політики, не треба емігрантських ілюзій, що крім повій можуть бути ще й в письменництві і життю герої, що крім диявола є ще Бог, статті Шереха Шевчука Шевельова в «Нових днях». І вся ота філософія Швейка підноситься, очевидно, в мові реальної сучасної України з усякими новотворами, позиченими у старшого брата, як «красиво», «привабилося», «соратники», «драстуйте» і тому подібне. Слідом за Швейком тюпає і Уван в Америці, безконечно нудним добовим романом і компліментами на адресу старшого брата та його літератури. І все це б'є в одну точку, ніби на помах магічної диригентської палички, щоб перевести моральну депривацію та духовну демобілізацію української інтелігенції. Многим темним силам було б це на руку. І в політиці, і в критиці, і в літературі б'є хахол в одну точку не дати встати з могили справжній Україні, затоптати парості нової, нерабської, вільної людини. Тому єднає всіх хахлів і рутенців і в літературі, і в політиці спільна ненависть до ідеї націоналізму та її визнавців. Збройна боротьба плутає карти всіх спекулянтів від політики, отже вони звуть гасло цієї боротьби облудним, а саму боротьбу легендою. Хахли зігнуть свої гнучкі шиї перед кожним займанцем, лиш не схилять чола перед маєстратом справжньої традиційної України.
Думають, що без тих гахів не збудувати України, припускають, що гахи такі самі щирі патріоти, лише що іншими шляхами йдуть до державності. Цієї нісенітниці треба нарешті визбутися. Ні, незважаючи на уперті голосні фрази про соборну самостійно на бенкетах, малороси і рутенці так само мало мріють про державу, як мало мріяв про неї Драгоманов. Коли вони зводять на постамент малу людину з її любов'ю до звичайного життя та його дрібних приємностей, до інтимного життя і суто особистих почувань, то це тому, що вони самі роджені з душею Санчо Панси або гоголівського Пацюка, тому осоружна їм героїка і всяка велика ідея. Коли ці панси, стаючи політиками, роблять собі ідолів з Драгоманова і Винниченка, то це тому, що в них говорить той самий інстинкт раба, що говорив в тамтих, тому що весь їх патріотизм вичерпується рідною мовою, рідною кухнею, рідними танцями, рідною культурою для домашнього вжитку і кооперацією. Тому що найвища амбіція найзавзятіших з них крутійсько-гангстерського типу є бути гахою того чи іншого старшого брата. Тому що швейківській душі бридка всяка ідея боротьби всього шляхетного і високого. Між духом цих хахлів з одного боку і духом, який одушевляє борців за наше завтра, духом Шевченка, Міхновського, Лесі Українки, поетів Вісника і поетів нашого резистансу, Бора Боєслава, є прірва. Єднатися з швейками для визвольної акції є шкідлива утопія. Це дві раси людей, які між собою нічого спільного не мають. А коли мають, то не більше, ніж гоголівські Шпонька з Тарасом або Остапом Бульбою. Гахи і швейки були б лише колодою у визвольній акції, їх хирлява воля, їх труслива і обмежена думка, їх відраза крутія до всього великого, небезпечного, сміливого робить їх лише завадою нашим левітам, як були Датани й Авірони завадою біблійним левітам в їх мандрівці до обіцяної землі. Душа відвічного хахла – це душа партачів життя, як звала їх Олена Теліга. Люди з льокайською психікою, порода хитрих льокаїв, вони є ті, що все дивились та мовчали та мовчки чухали чуби, в той час, коли не раз одним словом, одним посуненням могли б підтримати якусь велику правду або знищити якесь велике зло. Партачі життя вважають, що лихо є не на те, щоб з ним боротися, лиш на те, щоб його тактовно обминати. Вони, як соняшники, хилять свої голови то в один, то в другий бік, залежно від того, в який саме бік падає сонце загальної опінії чи чийогось успіху і де саме можна витягти максимум матеріальної користі для себе. Під час бурі, коли невідомо, кого чекає перемога, вони нездецидовано плутаються між одними і другими, готові стати кожної хвилини по боці все одно якого переможця, руйнуючи все живе, гаряче, незалежне, самі вони завжди живуть з цього якнайліпше.
Бо в той час, як інші переживають всі злети і неповодження своєї ідеї, разом з нею виходячи на сонце або усуваючись в найглибшу тінь, партачі життя є завжди елітою, незмінною після всіх завірюх, виринаючи біля нових тронів, все одно яких. Коли такі постаті, як Шевченко або Леся Українка, запалювали вогонь ентузіазму, то партачі життя старалися всіма силами гасити той вогонь, як гасять тепер вогонь українського резистансу, або гріють коло нього свою підмочену славу ті самі, які ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році перестерігали говорити щось злеє на Росію, нашу союзницю, або щось добре на УПА. Партачі життя і творці життя – це дві раси. Тільки останні, єдино вони, вони самі, виведуть націю зі стану ганьби. Це суттєва ідея цієї статті, а яснішою зроблю її одним прикладом. Є прекрасна новела Корибутяка, його ідея. Грицько був твердий, як буковий сук, замкнувся в собі, ні в агітатори, ні в міліцію не пішов. Другий тип – Хромей, колись панський, тепер большевицький попихач. Вухом більше зробиш, ніж руками, безуспішно намовляє Грицька стати сексотом. Грицько припадково довідався, що в скрині у Хромея є спис селян ворогів соввлади, що їх завтра вивезуть геть. Грицько вбиває Хруня і дістає список. І третя сила короткої драми – село, маса. Їй випоминає Грицько, як односельчани намовляли його агітатором стати, Оленку свою в піонерку записати. Майже ви всі, що тут стоїте, пересікалися були до мене, як ворони до падла. Та тоді він вийняв з-за пазухи стару шапку Мазепинку і вбрав на голову. О, тоді я знав, що є скеля. І всі ті політруки, всі ті базікання, що треба коритися владі, все те пусте, вода. Грицько наче виріс, очі палали. Відблиск багаття грав на його мазепинці, а та мазепинка то була його віра в завтрашній день, і що має бути щось дуже велике, дуже добре, дуже гарне, бо за то дають люди своє життя. Але що ви маєте знати? Старий газда Андрій перебив його, пощо забирає людям час, пощо кликав їх? Це ж робітній день, Грицьку. Ага, а я був би забув. Грицько без слова глянув на Андрія, запхав руку в пазуху, витягнув звідти жмут паперів і кинув їх присутнім під ноги. А тут в тих паперах, Грицько показав ногою, є і ваші прізвища. Читайте. Це я від Хромея сьогодні дістав, коли він зі світом розходився, бо вас завтрашньої ночі вивозити мають. Та й вибачте, що когось з вас від роботи відірвав у такий робітній день. Глянув на занімілу громаду, переступив поріг старої колиби і зник за найближчими корчами ялівцю до лісової братії. Кінець цитати.
Це ж ті самі три типи, що в Гоголя. Працьовита, розумом до скиби прикута громада, яка знає лиш працювати і в праці конати, та ще влади чужої слухатися. Андрій є її типом. Презренний малорос Хромей – другий тип, а тип нового лицаря, оборонця честі нації і покривджених, тип Бульби або Яреми, який стає Галайдою. Є Гриць. Одні коряться і працюють, другі зраджують, треті борються. Що спільного між цими типами єдинокровних братів? Хромей робить погане брудне діло, бо, певно, має мораль, пропаговану шерехом. Чому воно погане, коли приносить людині задоволення? Андрій, як і всі швейки, злоститься на героя, що потурбував його в його буденній праці. Що дивного, що до першого Грицько має ненависть, а до другого – погорду. Це люди різних психік, різних етик, з різної глини зліплені. А оті Хромеї і Андрії зустрічаються не тільки серед селян, серед усіх верств народу так само, як і оті Гриці. Не з перших, а тільки з таких Гриців виростають борці за націю, її оборонці, її провідна верства. Вони є кращі, вони шляхетніший тип людини. Об'єднуватися для свого великого діла вони повинні тільки з рівними, з однаковими собі духом, не з Андріями, ні з Хромеями, ні з тими чесними газдами, що займанській владі коритися намовляли та їй служити. Оце є той двоподіл чи триподіл людської спільності, встановлений не тими чи іншими амбітними монопартійцями, а Господом Богом, бо не є згляйшальтований його світ. Велика відвага, ворохобна постава до зрадництва, огірчення на тупу затуркану інертну більшість, одушевлення великою ідеєю, страшною для ворога і для рідної погані, вміння стати над приватою, мужня постава до життя, велика духовна сила – ось що вирізняє з юрби і цього Гриця, й інших Гриців, в яких бандитів бачать москалі і єдинокровні швейки. Єднатися з останніми, відсепаруватися від цих останніх – нагле завдання для Гриців. Інакше трясовина засмокче їх, бо люди того типу, як би себе не звали лібералами за Драгоманова, радикалами чи соціалістами, або демократами, чи навіть, як деякі з них, націоналістами, представляють той самий тип вічного хахла, або його відміна в Галичині несмертельного рутенця, якого безмилосердно висміяв Франко. Безформна, липка, непевна, слизька маса вічних хахлів засмоктує все, що підноситься над нею, що має виразну форму і лице, ясне так і ні, все, що пнеться вгору, що не має жаб'ячої крові, що не любить стелитися додолу, що бридиться крутійством, що кидає виклик долі, все сильне і відважне, все мужнє.
Вирватися з тієї трясовини, відгородитися від неї, зіпхнути з чолових становищ партачів життя – це завдання тих гриців, які ще не пачкують під прапором націоналізму вдачу і філософію хитрого панька. Загрізна наша доба, щоб в ролі Бонапартів або Гарібальді виступали єдинокровні гахи або амбітницькі квіслінги. Грицям бракує самосвідомості, свідомості вищості не тільки над Хромеями, а й над Андріями, своєї покликаності, вибраності бути новим Запорозьким орденом. Коли ця свідомість укріпиться в них, тоді Берг не матиме рації. Тоді скінчиться ера софістів і калькуляторів, а прийде знову ера лицарства українського. Тільки з цих Грицьків виростуть майбутні Юрії-переможці. Як там ті Грицьки виділилися з маси Андріїв, так і тут повинні вони зробити це. Тільки їх об'єднання об'єднає Україну. Липень тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.